Вітаю вас, любі малята, гарні хлопчики та дівчата. Сьогодні перший день літа, перше червня та дуже велике свято – День захисту дітей. Це ваше свято, мої любі. Ось ви й дочекалися літа, літа, літочко, ваша втіха. Нехай веселка різнокольорова грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає. Хай небо буде чистим, без хмаринок, а сонечко лоскоче до безтями. Здоровими зростайте, дітки, і хай щасливими будуть тата й мами, і вся ваша родина, і наша славна Україна. Хай діти на всій землі горя не знають, у мирі і дружбі зростають. З Днем захисту дітей, мої любі, і з вашим святом! Я намалюю на папері щасливу дитину, де в синьому небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
А день із ночі вироста, підстава є для цього проста. Добро, як краплі дощу, прозоріша скла, та не народиться від зла. Добро, як день новий прийде, і все навколо оживе. І розквітає земля, і волошки в полях дарують радість в небесах. Добрі промінці сонця, добрі промінці літа, добрі промінці в серці маємо і я, і ти. Добрі промінці дітям, добрі промінці світять, добрі промінці у світі стільки буде доброти. Добро співає про любов, і казка оживає знов. А серце тук-тук, годинник тік, так, і завжди буде в світі так. Світанок сяє у росі, радіє сонечко красі. І ти співай і радій, для щастя привід простий. Тримай промінчик.
Золотий, добрі промінці сонця, добрі промінці літа, добрі промінці в серці маємо і я, і ти, добрі промінці дітям, добрі промінці світять, добрі промінці у світі стільки буде доброти. Добрі промінці сонця, добрі промінці літа, добрі промінці в серці маємо і я, і ти, добрі промінці дітям, добрі промінці світять, добрі промінці у світі стільки буде доброти. І ти співай і радій, для щастя привід простий, тримай промінчик золотий.